Вітаю, друзі! От знаєте, сижу я якось і думаю, про що ж мені зробити наступний ролик. Думаю, думаю, шукаю, шукаю, і тут на тобі. Так, ви все правильно подумали. Сьогодні ми повертаємося до нашої старої, знайомої, прости господи, історикині Марти Гавришки, яка своїми недавніми постами чітко дає зрозуміти, демонструючи на власному прикладі, як низько може впасти людина у своїй погоні за грантами. Не знаю точно, кому вона там хотіла підлизати, соросятам чи путінцям, та й не цікаво це мені, але вона вже точно відпрацювала не 1000 рублів. То що, власне, сталося, спитаєте ви в мене? Та власне нічого, скажу я вам. Просто в нашої Гавриші знов поїхала криша, і цього разу вже остаточно. Адже в своїх нещодавніх публікаціях вона прямо і точно показала, на кого працює, і точно не на Україну, розповідаючи про український нацизм в полку Азов, нацистський в лапках символ Чорне сонце, і навіть причепилась до УПА та Бандери. Але давайте все по порядку. Спершу наша боже прости історикиня вирішила в черговий раз дискредитувати славнозвісний український полк Азов, а також 156-ту окрему бригаду територіальної оборони Черкаси. А тепер давайте розглянемо, що ж вона все ж таки пише. Офіційний символ 156-ї ОБ ТРО Черкаси проти мозаїки у замку СС Вевельсбург. Командири не вміють використовувати Google, не знають, що цей знак асоціюється з нацистським окультизмом і його юзають неонацисти та супрематисти під час своїх злочинів. Слава Азову не дає спокою?
Боже, яке кончене!
Та ні, ви що? Вони просто спеціально використовують цей символ, щоб доводити до сказу персон по типу Марточки. А якщо ж говорити серйозно, то Гавришко вже не перша, хто чіпляється до Чорного сонця і верещить про начебто нацизм в Україні і українській армії. Думаю, що найбільш показовим прикладом подібної істерії можна вважати фото, опубліковане на офіційній сторінці НАТО у Twitter 8 березня 2022 року. На самій же фотографії можна побачити жінку у військовій формі Збройних сил України з шевроном, на якому зображено той самий символ. Тоді саме російські видання й сайти, які, як не дивно, поділяють ліві цінності, почали форсити і розповсюджувати фото української жінки-солдата з хештегом «Нацизм Ukraine». З цього вже можна зробити висновок, що Марта Гавришко, якщо і не є відверто прокремлівським агентом, то в такому випадку вона є просто корисною ідіоткою, яка допомагає розповсюджувати російські наративи і поширювати ворожу пропаганду, що в неї, на жаль, досить таки успішно виходить. Особисто я радив би СБУ придивитися до цієї персонажки, але все ж таки повертаючись до теми, особисто вам не здається дивним, що такий невеличкий шеврон, який практично не видно на фото, і символ, який на ньому зображений, став причиною такої істерії і підгорання в області нижче пояса у багатьох людей і ліваків відповідно.
Адже завдяки цій самій лівацькій пропаганді, в якій не обійшлося без радянського впливу, символ чорного сонця у багатьох людей, особливо на Заході, став асоціюватися з нацизмом. Також тоді у цьому зіграли роль письменники-фантасти, які в своїх творах висвітлювали чорне сонце нібито як один з окультних символів націонал-соціалізму. Хоча насправді ж різноманітні інтерпретації символу чорне сонце зустрічалися ще в ранньому середньовіччі, а перші схематичні зображення цього символу датуються європейськими фресками 17 сторіччя. Окрім цього, згадки ж про даний символ також можна знайти і в іудейській кабалі, та в слов'янських повір'ях і міфах про Гіперборею. І серед давніх слов'ян амулети з цим символом в першу чергу був атрибутом волхвів і жреців, символізуючи їхній сильний зв'язок з предками і своїм корінням. В Західній же Європі чорне сонце вважалося джерелом могутності та запорукою розвитку європейського етносу. Також однією з інтерпретацій цього символу можна вважати так звані диски меровінгів, стародавні прикраси ще раннього середньовіччя, які використовувалися європейськими королівськими династіями. Втім, наскільки відомо, до ХХ сторіччя взагалі не існувало єдиного і загальноприйнятого графічного зображення цього символу. І найвідоміший із них, на жаль, сьогодні має репутацію нацистського знаку, адже дійсно, вперше був намальований на території замку Вевельсбург в Німеччині на замовлення рейхсфюрера СС Генріха Гіммлера. Мова зараз йде про мозаїку у залі обергрупенфюрерів. У 1930-х роках Генріх Гіммлер затвердив реконструкцію будівлі, під час якої 20-променевий знак з колом в центрі з'явився як елемент оздоблення в приміщенні для нарад. В документах СС відсутні будь-які дані щодо ідеологічного значення цього малюнку, проте неформально він завжди ототожнювався з чорним сонцем, і прообразом для цього символу якраз таки й послужили ті самі знаки меровінгів. І як відомо, ніякі каральні загони нацистів, ані охоронці в концтаборах ніколи не використовували цей знак. В часи Третього райху він взагалі був відомий обмеженому колу людей, а популярність до нього прийшла вже після самої війни. І тоді чорне сонце стало символом протесту проти існуючої системи суспільних лівацьких цінностей. Його тоді набивали в якості татуювання, та й зараз набивають, і використовували різноманітні контркультурні групи, передусім футбольні фанати, або ж ультрас, які також використовують цей символ і зараз. Використовують в першу чергу для демонстрації своєї європейської ідентичності і знову ж таки для вираження протесту проти нав'язування людям антиєвропейських і антинаціональних ідей. В Україні ж символ чорного сонця не використовувався аж до початку 21 століття, коли нове покоління українських націоналістів почало витісняти старе і приносити з собою нові віяння і нові ідеї, які вони в свою чергу перейняли у своїх західних колег і правих ультрас. І одним із елементів цих ідей якраз таки і був знак чорного сонця. Причому це був лише один із символів, який з'явився в українському націоналістичному середовищі на рівні з ідеєю нації і рунічним тризубом, про які в свою чергу також є що розказати і про які я також планую зробити відео.
Показовим же у плані використання нової символіки можна вважати приклад націоналістичної організації «Патріот України», вихідці з якої в майбутньому якраз таки і стануть першими азовцями. А лідер організації Андрій Білецький стане засновником і першим командиром легендарного націоналістичного підрозділу. Тоді навесні 2007 року в Харкові, а саме в Харкові була заснована організація «Патріот України», її активістам видавали спеціальні шеврони з зображенням чорного сонця, яке тоді в свою чергу символізувало інакшість і опозиційність до влади і аполітичного соціуму. Слід зауважити, що хоч тоді націоналісти й масово використовували цей знак, але лише одиниці могли розтлумачити його значення. Для більшості ж він просто залишався символом непокори і боротьби за власні ідеї. Проте з часом значення до символу прийшло саме, адже, як відомо, саме вчинки надають значення певним символам і явищам, а не навпаки. І найбільш яскравим прикладом цього можна вважати подію, яка сталася в жовтні 2008 року, коли та сама організація «Патріот України» провела в центрі Києва марш пам'яті УПА. Тоді ж у відповідь на несанкціоновану акцію активісти були атаковані спецпризначенцями. Фото брутального побиття облетіли всі ЗМІ, в тому числі крупним планом були зафільмовані шеврони з чорним сонцем. Учасники маршу в очах націоналістичного середовища стали героями супротиву державним репресіям та отримали імідж опозиціонерів, як і власне їх символ. Після ж встановлення проросійського режиму Януковича націоналісти були вимушені піти в підпілля, а їхня символіка була поставлена поза законом. Втім, під час Революції Гідності чорне сонце знову повернулося. Тоді його активно використовували проукраїнські протестувальники, серед яких були не тільки націоналісти з організацій по типу «Патріот України», а й ті самі футбольні фанати, праві ультрас, які в особливості наносили цей символ на щити у якості своєрідного оберегу. А після перемоги Революції Гідності, анексії Криму і початку війни на Донбасі, знак офіційно став одним із символів українського протистояння російській агресії і боротьби за свою національну державу. Такий імідж для Чорного сонця запатентували все ті ж активісти «Патріоту України», які разом з членами спільноти футбольних фанатів стали першими азовцями у 2014 році. І саме такий склад й зумовив вигляд азовської символіки в перші місяці існування батальйону. Жовті та сині кольори і перевернутий національний прапор як намір воювати в тому числі без підтримки державної влади. В центрі знак «Ідея нації», як символ безкомпромісності та радикальності на війні, і чорне сонце на фоні, як знак агресивного правого світогляду. Тоді ж основною емблемою азовців була і залишається зараз ідея нації, а значення чорного сонця тоді не пояснювалося командирами підрозділу. Воно скоріше було субкультурним елементом, який радше символізував зв'язок з організацією «Патріот України» і демонстрував наступність азовців і їхню вірність ідеї боротьбі за сильну національну Україну. Втім, загибель перших бійців підрозділу надала символам нового значення. Азов взагалі славиться своїми церемоніями і особливими військовими традиціями, що сягають своїм корінням в часи Русі і козацтва.
І День мертвих – одна із таких традицій, коли азовці проводять містерії задля вшанування полеглих побратимів. Під час цих самих містерій бійці підрозділу використовують щити з іменами загиблих соратників. Вони також мають на собі зображення чорного сонця і ідеї нації. Таким чином, для азовців цей знак став нічим іншим, як символом особливої пошани, символом вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя, боронячи Україну в лавах полку Азов. Тобто таким чином символ набув нової інтерпретації і вже був навіть не відсилкою до субкультурного минулого, а до нацизму і подавно не мав ніякого відношення. Це розуміло багато людей, в особливості також діячів культури. Так відомий український письменник Василь Шкляр присвятив азовцям свою книгу, яка нині є бестселером і називається якраз таки «Чорне сонце», і має зображення одноіменного символа на своїй обкладинці, що аж ніяк не завадило його продажам і популяризації. А відомий український рок-гурт «Кому вниз» ще в 2014 році проводив благодійний концерт, який також мав назву цього символа і мав на меті зібрати кошти для тилової служби батальйону Азов. А у самого Азову також була і своя газета, яка також носила назву «Чорне сонце», і в якій висвітлювалось фронтове життя бійців батальйону. На той момент ні в кого в перевіряючих органів не виникло питань з приводу назви і символу, зображеного на обкладинці часопису, а сам наклад налічував до 15 тисяч екземплярів до кожного випуску. І весь цей час, відтоді як Азов розпочав свою славну історію, а його символіку і ідеї почали переймати інші підрозділи, передусім саме російська пропаганда намагалася очорнити образ українських бійців-націоналістів та їх символіку. Найбільше вони, звичайно, чіплялися до ідеї нації, але й Чорне сонце не обійшли стороною. З цього приводу на рашці була надрукована навіть ціла книга під назвою «Чорне сонце України», яке начебто висвітлювало неонацистську суть цього символу. Але насправді книженція містила величезну кількість перебільшень, фейків і маніпуляцій, що навіть російському читачеві вона не сподобалась. І будь-які спроби популяризації її, хоча б у себе на батьківщині, провалились. І таким чином ми можемо з упевненістю сказати, що символ Чорного сонця пройшов довгий шлях від символу контркультурного спротиву до військової емблеми добровольців російсько-української війни. А після початку повномасштабного російського вторгнення на територію України його активно почали використовувати й інші бійці української армії, і він став офіційним символом деяких підрозділів Збройних сил України і територіальної оборони. А шеврони із цим знаком взагалі можна стріти на фото дуже часто. Носять і використовують його переважно ті бійці, які поділяють націоналістичні ідеї, навіть в тому випадку, якщо вони не належать до полку Азов. Причому це роблять далеко не тільки українські бійці, а й іноземні добровольці, що допомагають нам протистояти російській більшовицькій орді. Таким чином, нині Чорне сонце стійко асоціюється з націоналістами на війні, а після оборони Азовсталі, де стало чітко зрозуміло, хто є добро, а хто є зло, І хто агресор, а хто захисник. Таким чином, розумним людям, до яких, на жаль, Марта Гавришко не відноситься, все і так зрозуміло, а українцям вже не треба іншим щось пояснювати. Втім, на жаль, досі існують персонажі, як вище згадана історикиня, яка продовжує поширювати російські наративи, при цьому прикидаючись палкою патріоткою України. Хоча тут же навіть тупий і сліпий зрозуміє, що насправді ж її діяльність є суто антиукраїнською. І як влучно підмітив Ярослав Переходько, Марта Гавришко та її подібні борються за прекрасну Україну майбутнього, в якій немає місця такому явищу, як українці. Таким чином, іронічно підводячи підсумки і розкриваючи суть її діяльності. Це що стосується її посту про Чорне сонце. А от наступна публікація історикині так взагалі викликала у мене сміх. Давайте я зараз вам її зачитаю. Розминка націоналіста. Прикладіть руку до серденька, а тоді різко підніміть її вгору до сонечка. Зробили? Нічого не нагадує.
Oh, nigga, you gay.
До речі, от дякую вам, пані Гавришко, що нагадали. Я сьогодні як зранку прокинувся, то забув цю розминочку зробити. Після того, як закінчимо, обов'язково виправлю. А зараз продовжимо. Від серця до сонця напис на худі Юрка Юрченка, музиканта і військового Карпатської Січі, тієї самої, бійці якої носять патчі з тотенкопфом і чорним сонцем. Особисто мені тут навіть розпинатися не хочеться, адже зараз будь-хто може знайти інформацію з приводу символу Тотенкопф, прочитати його історію і побачити справжнє значення цього символу, а саме відсутність страху перед смертю. Стосовно ж моменту від серця до сонця, ну що ж, римське вітання момент. Можу сказати, що всі ці символи і жести так само стали символами контркультурної боротьби проти цінностей, які нам нав'язує держава і різноманітні грантові організації. А тепер продовжуємо далі. Ставлення до націоналізму – це тема, яка прийшла зверху, це все російська ідеологія. Нарікає на очорнювання українського націоналізму гість студії Яніни Соколової. Під націоналізмом автор, вочевидь, розуміє український інтегральний націоналізм, бо постійно згадує у позитивному ключі Бандеру і бандерівців, так ніби ОУН-УПА не вбивали десятки тисяч цивільних різного віку, поляків, євреїв і українців. І тут знову ж таки Марта Гавришко використовує радянські і російські наративи, вочевидь вже зовсім їй набридло приховувати свою справжню суть російського агента. Стосовно ж її слів про те, що УПА начебто вбивали українців, варто одразу зауважити, що повстанський український рух існував в першу чергу завдяки підтримці місцевого населення, і саме завдяки ньому зміг так довго протриматись. Тоді ж керівництво СРСР, зрозумівши, що ніякою військовою силою повстанський рух не здолати, вирішило відірвати УПА від соціальної бази. Таким чином, по завершенні війни, радянська влада для того, щоб упокорити український повстанський рух на західних землях України, вдалася до безпрецедентної за масштабом акції, яка отримала назву Великої блокади. У книзі «Червоний виклик» за авторством Станіслава Кульчицького зазначається, що в Західній Україні у січні-квітні 1946-го було розміщено понад 3500 гарнізонів регулярних військ, незважаючи на присутні там війська НКВС, а також 3593 гарнізони, сформовані з бійців винищувальних батальйонів. Цими силами владі вдалося блокувати всі без винятку села і перекривати доступ до них повстанців. Тоді УПА пережила дуже важку зиму, продовжуючи вести бої проти совєтів. Також тоді органи МГБ і МВС вдавалися до різного роду провокацій, а все заради того, аби скомпрометувати національно-визвольний рух в очах місцевого населення. Радянські каральні органи створювали різноманітні агентурно-бойові групи, які під виглядом повстанців грабували і вбивали місцеве населення. Наприклад, ще в другій половині 1944 року лише на території Рівненської області діяло аж 47 таких каральних груп. З кінця ж 40-х років підпільна мережа ОУН була настільки насичена агентурою МГБ, що відрізнити, де був справжній бандерівець, а де провокатор, було вкрай важко. Стосовно ж вбивств євреїв, відомо, що в українській повстанській армії були бійці єврейського походження, а дружина генерала УПА Романа Шухевича, Наталія Шухевич, з вересня 1942 по лютий 1943 переховувала в своєму будинку сусідську єврейську дівчинку Ірину Райхенберг. Що ж тут іще можна сказати? Невже Марта Гавришко не вміє використовувати Google? Хоча, звичайно, все вище сказане мною не означає, що в українській повстанській армії не було антисемітів аж ніяк. Але антисемітизм на той момент, слід зауважити, був загальноєвропейською тенденцією. І навіть незважаючи на це, жодної зафіксованої участі УПА в єврейських погромах так і не було знайдено ні в архівах, ні десь іще. А стосовно ж вбивств поляків, це взагалі окрема тема, про яку можна робити ціле окреме відео, попередньо розказуючи про українсько-польські відносини протягом усього часу існування так званої Другої Речі Посполитої. Тут можна згадати всі різноманітні польські репресії, які вони застосовували по відношенню до українців. Сюди можна занести і пацифікацію, і інші злочини режиму санації проти українців української культури, а також злочини армії Крайової по відношенню до мирного населення західноукраїнських земель. Одним із таких злочинів є знищення села Сагринь, коли 10 березня 1944 року вдосвіта близько 800 добре озброєних кінних і піших поляків армії Крайової тісним кільцем з усіх боків оточили село і обстріляли його запальними кулями. Були десятки офіцерів польської армії Другої Речі Посполитої і сотні колоністів, так званих осадників з Волині. І в той час, як мирні люди намагалися хоч якось врятуватись, нападники ж скрупульозно просічували село, вбиваючи всіх підряд, не проявляючи будь-якого милосердя. Одних розстрілювали, інших кололи вилами чи багнетами, інших живцем кидали у вогонь. Тоді між українцями і поляками йшла справжня війна. І як водиться на будь-якій війні, жертви і загибель є не тільки серед військових, а й серед цивільного населення.
Тому не можна сказати, що УПА нікого не вбивали. Але думаю, якщо перерахувати всі злочини інших армій того часу, навіть армії того ж самого Альянсу союзників, то ви там дізнаєтеся про набагато більш жахливі речі. Для українців же ж поляки були загарбниками і рівно такими ж самими агресорами, як Радянський Союз чи Третій Райх. Тому зрозуміло, що в ході протистояння з армією Крайовою страждало і мирне польське населення. Але агов, не думаю, що ми маємо за це вибачатися, адже це буквально те ж саме, що вибачатися за удари по Білгороду, коли ж за деякий час до цього росіяни масово обстріляли мирні українські міста. Це була кровна помста і самозахист, що визнало навіть МЗС Франції. Щось схоже відбувалося і тоді. При цьому я зараз не збираюся розповідати щось по типу того, що начебто ідеологія українського націоналізму завжди була проти ксенофобії, расизму і будь-яких проявів ненависті, а також насильства будь-якого штибу, таким чином перетворюючи її на мрію сучасних толерастиків. Адже український націоналізм за своїм визначенням є безкомпромісний диктат насильства, насильства проти ворогів нашої нації і всіх, хто так чи інакше намагається загарбати собі наші землі і нашу історію, не поважає нашу культуру і традиції нашого народу. Такі люди і народи недостойні толерантності, любові та розуміння з нашого боку. Вони достойні тільки смерті, яка в свою чергу, наряду з готовністю нашого народу захищати своє, має бути уроком для інших потенційних загарбників і агресорів. Як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. В всьому світі не буває інакше. Адже сам наш світ по своїй суті представляє собою одвічну боротьбу різних груп інтересів за місце під сонцем. І виживають в ньому лише ті, хто готові постояти за себе. І сильними в свою чергу є ті народи, в школах яких вливають залізо в душу дітей, а не розслабляючи доктрини загальної справедливості і вшанування ворогів. Це розуміли й засновники українського націоналізму Дмитро Донцов і Микола Сціборський, і постулати цієї ідеології викладені ними навіки, а такі як Гавришко, там чітко оприділені. І тому під кінець цього відео хочу вас застерегти, щоб ви не велися на провокації подібних персонажів, як наша історикиня, адже лівак гірший за ворога, бо прикидається своїм. І те, як потрібно відповідати таким, прости господи, людям, чітко показує Артем Широбоков, позивний Єсенін, екс-боєць полку Азов і герой російсько-української війни. Це приклад того, як потрібно з такими спілкуватись. І тому я також від всього серця і всієї душі хочу сказати: Марта Гавришко,